Спираючись на минулорічний досвід, коли у Тернополі масово вимикали світло, тернопільські рятувальники організували навчання для населення та інших служб щодо дій під час надзвичайної ситуації. Умовно, коли ми залишимось без світла, без води та без газу. Відпрацювали підготовку до надзвичайної ситуації за двома адресами – бульвар Симона Петлюри, десять та вулиця Василя Стуса, два. Спочатку екстрені служби та органи управління змоделювали дії у випадку, коли рашисти пошкодили об'єкти критичної інфраструктури. Відтак тернополяни залишились без найнеобхіднішого – благ цивілізації.
Якщо мінусові температури, то в будинках багатоповерхових проживання буде неможливе. Тобто люди там жити по суті не зможуть.
Після оповіщення про надзвичайну ситуацію комунальники мають злити воду на газони у дворах з усіх інженерних мереж у житлових будинках міста, які можуть постраждати за низької температури повітря. Однак робити це можна тільки за рішенням групи щодо ліквідації надзвичайної ситуації при Тернопільській міській раді.
Доступ централь... води на центральне опалення перекритий на будинок, а зливається тільки з цілого будинку. Буквально хвилин п'ятнадцять будинок буде злитий. Зараз зливаємо ми гарячу воду, в другому під'їзді холодну воду.
За алгоритмом дій наступний етап – евакуація мешканців.
То щоб закрили вікна, двері, перекрили собі крани в квартирі, виключили світло, не забули взяти з собою правильні документи.
Для мешканців у кожному мікрорайоні встановлять дванадцять мобільних пунктів незламності. У них обов'язково потрібно буде зареєструватися, а згодом звідти усіх спрямують до пункту масового перебування і проживання населення на випадок критичної ситуації. Зокрема, у нашому випадку таким приміщенням обрали школу поблизу. Потужний генератор, справжня польова кухня та тепле приміщення. Саме тут, у двадцять другій Тернопільській школі, зможуть перепочити і зігрітися мешканці мікрорайону Сонячний. Під час навчання нам показали, як працюватиме кухня просто неба, у якій забезпечать необхідним харчуванням, а ще де кожен зможе отримати воду.
Може возитися вода як для питних потреб, так і для технічних. Беремо воду безпосередньо зі свердловини, закачуємо водовозку, привозимо куди потрібно. В даному випадку це якраз буде пункт обігріву.
У випадку, якщо тернополяни залишаться без світла, води та газу й умовно проживатимуть у пункті масового перебування довше доби, поліція запевняє, наші квартири будуть під їхнім наглядом.
Виставляються відповідні наряди для охорони публічного порядку, збереження майна і недопущення мародерства. Ось. І так же само цілодобово виставляються наряди як на пункт обігріву, так же само на пункт незламності.
Моделювання подібної ситуації міська влада планує організувати і на інших мікрорайонах Тернополя, втім до початку опалювального сезону.
Та, але до початку опалювального сезону. Тобто з початком опалювального сезону спуск води буде неможливо, оскільки люди не будуть отримувати тепла. Тому до початку опалювального сезону це відбувається в живому Вигляді. З початком опалювального сезону це буде відбуватися в імітованому вигляді, тобто ми просто відкриємо кран, але реально спуску робити не будемо. Але хочемо працювати по всіх мікрорайонах, де знаходяться оцих дванадцять пунктів масового проживання людей.
Мета таких загальноміських навчань – підготувати до можливої надзвичайної ситуації у зимовий період мешканців, керівників ЖЕКів та представників пункту масового перебування і проживання населення, адже обізнані означає озброєні.